Поки перший екіпаж «Леопарда» веде вогонь, другий вже запустив двигун і чекає своєї черги.
Ну, точність, зараз побачимо, яка точність. В Німеччині була хороша точність.
Українські танкісти кілька місяців провели на полігоні у Німеччині. Після підготовки за кордоном для них це буде перша стрільба в Україні.
Це снаряди першої черги, то снаряди вже туди ложаться другої черги.
А що значить перша, друга черга?
Ну, в бою 13 вистрілів, і ми повинні відкотитися в безпечне місце для перезарядки, щоб викинути гільзи і сюди поставити нові. Для того, щоб відтіля достати, на це потрібен час.
Офіційно відомо, що Україна отримає понад 100 танків «Леопард 1» від Німеччини, Данії та Нідерландів. Частина цих машин вже на фронті, але більшість повинна надійти Збройним силам України наступного року. «Леопард 1» – це танк доволі старий, 60-х років минулого століття, але версія А5, яку отримують Збройні сили України, має доволі сучасну систему управління вогнем.
Ціль бачу, готовий до стрільби.
Пушка заряджена.
Готовий. До пострілу готовий. Постріл!
Ми стріляли на 1000 метрів, це робиться для перевірки гармати. Тобто ми ці танки тільки отримали, вони буквально 3 дня, 4 дня назад приїхали до нас. Саме ці, що стріляли, вони просто перевіряється гармата і перевіряється точність ураження цілі.
У «Леопарда 1» 4 члени екіпажу. У заряджаючого є 5-7 секунд на те, щоб підготувати снаряд вагою до 28 кілограмів до стрільби. На відміну від радянських танків, тут гармата меншого калібру – 105 мм.
Тут нарізний ствол. Це компенсує іменно малий діаметр ствола. В нього більша точність і дальність стрільби теж набагато краща, ніж у 120-го.
Попадання дуже прекрасне, тому що якщо все вивірено, все навідника, командира танка, все правильно відюстовано, результати прекрасні. Бистрий, недарма названий леопардом.
Побистріше і побільше до нас цих танків. І все, нам би воювати, ми рашизм цей швидко витіснимо з нашого життя і з життя світового.
Я мехводу танкові, я трішки навчався в нас на 72-ці, але після 72-ки поїхав в Германію навчатися, пройшов там курси на одній місцевості, потім на другій, взагалом я пробув там 3 місяці. Я вам скажу, танчики хороші, скоросні, все в управлінні дуже класні.
Мінус першого леопарда, про який всі знають, слабка броня, але українські військові кажуть, у них вже є готове рішення, як її посилити. Незважаючи на насиченість поля бою безпілотниками, танки і далі відіграють важливу роль. А частина отриманих Україною леопардів 1 вже успішно працювали по противнику з дистанції понад 3 кілометри.
Як показує практика, вони життєво необхідні, тому що транспортні засоби піхоти, які є, ті ж самі бойові машини піхоти, ті ж самі кольосна техніка і все решта, вони без підтримки танків вони не можуть підійти до позиції противника. Їм потрібне прикриття в будь-якому випадку, їм потрібне бронювання, щоб їх прикривала броня. Ну і взагалі противнику набагато складніше відбиватися, коли він бачить, що на нього йдуть танки. <laughs>